Так. І так, діти, сьогодні ми з вами продовжуємо курс географії і продовжуємо тему первинного сектору економіки і поговоримо з вами саме про мінеральні ресурси. Тема нашого сьогоднішнього уроку – класифікація мінеральних ресурсів світу за використанням. І також сьогодні на уроці ми познайомимося з вами з новим поняттям. Таке поняття, як ресурсозабезпеченість країн. Дізнаємося, що таке ресурсозабезпеченість і як її порахувати, чи як відрізняється вона в країнах світу. Отже, мінеральні ресурси. Дивіться, ми з вами на минулих уроках говорили про те, що у нас в географії існує трисекторальна модель економіки: первинний, вторинний і третинний сектор. І пам'ятаєте, ми з вами говорили про те, що е, саме в первинному секторі, по суті, основна робота зорієнтована на добутку сировини. Тобто сільське господарство, лісове господарство, видобування мінеральних ресурсів, полювання, рибальство – це все первинний сектор економіки. Сільським господарством і з лісовим господарством ми говорили і розбирали ці дві теми на минулих уроках. Ми говорили про це. Сьогодні ж ми з вами попрацюємо саме з мінеральними ресурсами. Саме про це сьогодні піде мова. Корисні копалини, мінеральні ресурси, гірські породи – це все, про що ми сьогодні будемо говорити. Взагалі, з курсу шостого класу ми пам'ятаємо, так, тему корисних копалин і так далі. Але ж, в принципі, ми розуміємо з вами, так, що всі ці мінеральні ресурси, корисні копалини, це все, по суті, складається все з хімічних елементів. Майже, по суті, всі хімічні елементи, які застосовуються людьми в господарській діяльності, є в земній корі. Але за рахунок геології та її історії і змін в літосфері сформувалися якраз мінерали і гірські породи. З курсу шостого класу пам'ятаємо, так, що гірські породи – це природне поєднання однорідних або різних мінералів, які виникли за певних умов геологічних і утворюють самостійні тіла. Це гірські породи. Але чимало гірських порід є корисними копалинами, які використовуються в повсякден... ну, не в повсякденному, взагалі в житті людини, в її життєдіяльності.
Тому ось ці саме корисні копалини, які використовуються для господарства, для життєдіяльності людини, які є в надрах землі, це і будуть мінеральні ресурси. Про це говоримо сьогодні, про мінеральні ресурси. Простими словами, так? Це сукупність корисних копалин, які є в надрах землі і які ми використовуємо для господарства, для господарського використання. Ось це саме будуть мінеральні ресурси. Запам'ятайте це дуже просте визначення. І е, продовжуємо, я сказала вже, да, за мінеральні ресурси, і якраз і продовжуємо, е, які бувають мінеральні ресурси, які їхні види, на що вони поділяються, яка їхня класифікація. Про це зараз поговоримо, розберемося. На екрані ви бачите невеличку таку табличку. Класифікація мінеральних ресурсів. Мінеральні ресурси поділяються на чотири основних групи. Перша – це паливно-енергетична, друга – рудна група, рудні мінеральні ресурси. Тобто в шостому класі ми говорили метали, металічні, тобто це рудні. А от є ще третя група – нерудні, тобто неметалічні. Це розуміємо так само, да? Не метали. І четверта група – це гідромінеральні ресурси. Тепер розберемося з цими чотирма групами окремо, що відноситься до них. До паливно-енергетичних, до першої групи, пам'ятаємо, відноситься нафта, відноситься природний газ, вугілля, горючі сланці і торф. Це все є у паливно-енергетичних. Вони відрізняються тим, що вони використовуються для виготовлення енергії, по суті, да, для палива, тобто вони горючі є. Тому вони слугують в господарстві як горючі речовини, як для виготовлення енергії. Далі, рудні або металічні метали – це звичайні руди чорних кольорових металів і руди радіоактивних металів. Тобто це все рудні мінеральні ресурси, це все до цього виду відноситься. І якщо ми так, да, подумаємо, і, то зрозуміємо, що, по суті, для сплавів різних металів саме використовують ці, цю категорію мінеральних ресурсів, саме рудні. Наступна третя група – це нерудні, тобто не метали.
Це е, звичайні сировини для хімічної промисловості, для металургійної промисловості, для будівництва сировина, промислові якісь мінерали, тобто це все нерудні мінеральні ресурси. І остання група – це гідромінеральні, це термальні води, підземні води, мінеральні, да, лікувальні грязі. Це все ми відносимо саме до гідромінеральних ресурсів. Отже, така класифікація. Ми знаємо її ще з шостого класу, але не забуваємо про неї, пам'ятаємо і е, хто не знав, то класифікуємо, да, що нафта – це паливно-енергетичні, кольорові чорні метали – це рудні, е, сировини різні, будівельні, промислові мінерали – це все нерудні, а різні лікувальні грязі, термальні води – це гідромінеральні. Запам'ятали це, ідемо далі. Всі мінеральні ресурси, по суті, якось вони знаходяться в надрах землі. Це зрозуміло, ми вже це сказали. Але для господарської діяльності нам треба їх звідти витягнути, якось їх дістати звідти. І тому в основному існує декілька способів для того, щоб е, дістати цю гірську породу для її подальшого використання. Якщо, наприклад, гірська порода дуже близько до поверхні землі, то її можна відкритим способом дістати і розробити. Таким способом, відкритим способом, зазвичай використовують кар'єри, такі виробничі об'єкти, де можна розробляти вугілля, руду, граніт. І це за допомогою іде такого кар'єру, да, і, і який, який схоже на східця такі. На першій картинці якраз дуже видно, як виглядає чітко кар'єр. Східця невеликі уступи, да, такі виходять. Ми, е, користуючись цим кар'єром, можемо готувати ось цю гірську породу, так, якось її розроблювати, е, виймати звідти, вантажити і вивозити на подальшу переробку якраз за допомогою кар'єру. Але це в тому випадку, якщо дуже близько до поверхні землі знаходиться гірська порода. Так буває не завжди. Буває і таке, що дуже е, глибоко в надрах землі знаходиться гірська порода. Тому прийнято е, добувати таку породу закритим способом, тобто в рудниках або шахтах. На малюночку ви зараз бачите якраз, е, курсором я обвожу, як виглядають шахти і рудники. Це, звичайно, можливо, не так комфортно і зручно, але так само є місце цьому бути.
Це наступний вид. І іще один вид, який зазвичай використовують для видобутку природного газу і нафти. За допомогою свердловин підіймають саме цю ресурс, цей природний газ і нафту підіймають за допомогою свердловин. Ви бачите на екрані також невеличку таку схему, як працює ця структура, скажімо так. Отже, отакі невеличкі види, види добутку цих сировин. Але у кожному випадку з кожною мінеральною сировиною абсолютно по-різному, і в кожній країні по-різному. І для того, щоб розуміти і орієнтуватися, як правильно організувати, напевно, ну, простими словами вже так скажу, як організувати правильно підприємство, виробництво по видобуванню, да, оцих мінеральних ресурсів, які будуть фактори на це впливати, це також немало важливо. І зараз ми про це також поговоримо. На екрані ви бачите невеличку таку схему, табличку або ж також такі записи невеликі. Це чинники, які будуть впливати на виробництво видобувної ось саме цієї промисловості, мінеральної сировини, на видобутку. Які фактори будуть на це впливати? Дивимося на екран і бачимо. Звичайно, на першому місці у нас природоресурсний чинник, природні умови, транспортний чинник, споживчий, працересурси, ресурсний, вибачте, інстру, інституційний, екологічний – це всі ті чинники, які впливають на виробництво видобувне. Природоресурсний в першу чергу впливає на виробництво. Чому? Тому що якщо є в певній точці світу, в певній країні, так, наявність цієї сировини, якщо є ці запаси, якщо є взагалі воно, нафта, природний газ там, чи вугілля, є запаси в країні, ось це називається природоресурсний ресурсний чинник. Якщо це є, тоді виробництво може працювати, тоді вже можна е, щось створювати. Так само і транспортний, наприклад, чинник буде впливати. Е, якщо написано шляхи сполучення, транспортні вузли, це дуже сильно впливає на виробництво, ось це видобувне. Якщо є ці шляхи та сполучення, якщо ми можемо комфортно транспортувати цю сировину і немає у нас ніяких перешкод для цього, то тоді виробництво також буде працювати, ну, без перешкод, да? Нормально. Споживчий чинник також впливає. Якщо є попит на сировину, якщо вона комусь потрібна, і якщо вона не є такою сильно віддаленою, да, від точки, де нам потрібно, то це також нормально, це також буде працювати виробництво. Якщо ж немає попиту на, на сировину, то не треба тоді це і робити, розумієте? Тобто цей споживчий чинник також впливає. Працересурсний також немало важливий. Якщо є робоча сила, якщо є е, працівники, які готові працювати, і якщо їм платять заробітну плату, так, то також е, цей чинник буде працювати. Якщо ж цього всього нема, працересурсний чинник відсутній, люд, нема кому працювати, нема як платити заробітну плату, все, людей немає, підприємство, завод стоїть, нічого не працює, розумієте? Тобто цей чинник також немало важливий. Ви ще вдома почитаєте стосовно цього в підручнику. Я б хотіла на іншому звернути увагу. Це дуже важливо, тому послухайте, будь ласка. Я розумію, ну, зараз за всі ось ці мінеральні ресурси можна зробити такий дуже великий і найголовніший, напевно, висновок, що от все це виробництво, всі ці видобуток сировини, це, звичайно, дуже добре і дуже м, працює в різних країнах, але найголовніша особливість, за яку не треба забувати, це те, що мінеральні ресурси – це є вичерпним, чимось таким вичерпним ресурсом, тобто воно не є вічним. Тому існує в географії таке поняття, як ресурсозабезпеченість. Ресурсозабезпеченість, що таке? Це обсяг запасів, наприклад, в якійсь конкретній країні, да, який, який, як зараз не можу слово вспомнити, обсяг розвіданих запасів в якійсь конкретній країні пропорційний обсягу видобування за рік. Тобто, наприклад, якщо в країні є свої якісь конкретні окремі запаси цього ресурсу, да, мінерального ресурсу, і також е, у нас є показник, наприклад, видобування, обсягу видобування цього ресурсу за рік, то ми можемо порахувати показник ресурсозабезпеченості. Він нібито, знаєте, як вимірюється в роках. Тобто, наскільки е, для країни достатньо буде цього ресурсу, наскільки років, наскільки часу. Ось це і є показник ресурсозабезпеченості. Наскільки ви забезпечені цим ресурсом, тим чи іншим, неважливо, там вугілля, нафта, природний газ, там якісь залізні руди, неважливо. Тобто, ось такий показник. Е, у мене тут на слайді ви бачите невеличке таке завдання, яким, за допомогою якого ми зможемо дуже легко розібратися, як порахувати ресурсозабезпеченість будь-якої країни, наприклад.
У мене тут нема конкретної країни, тут є варіанти просто і все. От в мене завдання. За таблицею, за інформацією в таблиці визначте країну найбільшим показником забезпеченості природним газом в одному з регіонів світу. Наприклад, ви бачите, в мене тут немає країни, в мене просто є тут А, Б, В, Г. Це як варіанти, так? Наприклад, в країні А запасів е, природного газу, наприклад, шістсот мільярдів кубометрів. Е, наприклад, а, це запасів. А видобування на рік – це двадцять мільярдів. Тобто запасів шістсот, обсяг видобування двадцять. В країні Б, наприклад, запасів п'ятсот, видобування десять обсяг. В країні В запасів двісті, обсяг видобування десять. Як же нам порахувати ресурсозабезпеченість? Діти, дуже просто. По суті, простими словами, нам треба просто поділити запаси, обсяг запасів на обсяг видобування. І ми отримаємо ресурсозабезпеченість, цей показник. Тобто, наприклад, якщо ми шістсот поділимо на двадцять, у нас отримається тридцять. тридцять років ресурсозабезпеченості в країні А. На тридцять років їм достатньо природного газу з такими своїми показниками. В країні Б, наприклад, п'ятсот запасів ділимо на десять обсяг видобування, отримуємо п'ятдесят років ресурсозабезпеченості. Так? В країні В двісті ділимо на десять, получається двадцять років, в країні Г сто ділимо на п'ять, получається також, так, двадцять років. Е, отже, в країні А ресурсозабезпеченість тридцять років, в країні Б п'ятдесят років, в країні В двадцять, в країні Г теж двадцять. Тобто з цих чотирьох варіантів найбільше ресурсозабезпечена країна Б, тому що тут вистачить цього ресурсу на п'ятдесят років. Зрозуміло, як рахується ресурсозабезпеченість?
Так.
Окей, добре.